Я теж там живу, бо я там і живу, і люди всі за те, щоб там був парк, рекреаційна зона, ніяких там забудов, торговельних центрів.
Територія, яку захищають люди, колись була військовим полігоном. За останні десять років її частинами виділяли під забудову. Нині тут кілька багатоповерхівок та приватні будинки.
Там розпродали, там розпродали, ну то вже що построїли, що построїли. Але одне, ну, одне но, що от це Кадуб, найбільший мікрорайон міста Чорткові. Тут є дуже багато людей, багато дітей, багато дітей є, коротше, що вони не мають навіть де, якщо так розібратися, діт, ну, батьки з маленькими дітьми навіть не мають де з колясками погуляти. Я за те, щоб тут зробили хоча б або одне велике футбольне поле, або там два, три, чотири футбольних поля маленьких, і обсадили, зробили парк.
За документами, які є в земельному відділі Чортківської міської ради, колишній полігон – це земля для житлової та громадської забудови. Тут пояснюють, мають проект, згідно з яким на території близько гектара може з'явитись дитячий майданчик і торговельний центр.
Це проектна пропозиція, перша проектна пропозиція цих забудовників. Це, це дитячий майданчик, це е, фонтан і біля нього е, такий скверик. Е, Тут теж е, це така прогулянкова зона для дітей. І отут невелике дитяче кафе. Оце вони пропонують так е, розпланувати цю територію. Отут віддати для потреб міста, а решту тридцять три сотики е, підлаштування комерційного об'єкту.
Люди кажуть, думки щодо використання міської землі в них не питали.
Громада не в курсі, що робиться в місті, яким чином, і навіть не має, я так зрозуміла, права в цьому брати безпосередню участь. Тому ми вимагаємо скликання громадських слухань по питанню долі, майбутньої долі того стадіону.
Міський голова Чорткова Володимир Шматько пояснює, проект на будівництво торговельного центру і довколишньої інфраструктури розробили, аби люди побачили пропозицію і висловили свою думку.
Це тернопільський інвестор. А на тридцяти трьох сотах теоретично вони зможуть, взявши в оренду тридцять три сотих, збудувати двохповерховий торгово-розважальний комплекс. Але цю конфігурацію цього детального плану має затвердити громадські слухання. На підставі громадських слухань буде виносити рішення на сесії. Ніякого дерибану немає, ніякого звинувачення, безпідставні звинувачення, бо ніхто нікому нічого не віддавав.
У міській раді Чорткова обіцяють у питанні будівництва з громадою порадяться. Для цього уже дев'ятнадцятого лютого планують провести громадські слухання.